двадцять шостого червня в Україні погода буде мінливою. У деяких регіонах синоптики прогнозують дощі, грози й вітер. Проте температура повітря залишиться теплою. Тож уночі ймовірні короткочасні опади на півночі та в центрі країни, а вдень на лівобережжі. Вітер західний і північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі на заході, півночі й сході України очікується від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На решті території від плюс семи до плюс двадцяти двох. Удень повітря прогріється від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів, на півдні та Закарпатті плюс тридцять два. Упродовж четверга на Полтавщині триматиметься хмарна погода. Сильний дощ розпочнеться ще до світанку, проте до середини дня він припиниться. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять один, вночі сімнадцять градусів тепла. У Кременчуці від ранку хмаритиметься. Погода проясниться лише надвечір. Вранці йтиме дощ. Другої половини дня опадів не передбачається. На термометрах плюс двадцять два градуси вдень, вночі температура повітря становитиме плюс дев'ятнадцять. У Горішніх Плавнях день розпочнеться із похмурої погоди. Хмари принесуть із собою дрібний дощ, проте триватиме він недовго. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначках плюс двадцять два, вночі вона опуститься до плюс вісімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять шосте червня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року – плюс тридцять чотири. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – сім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.